Чи можна тоді підлаштовувати свій проєкт під ці тенденції? Це от правильно я тебе зрозуміла, що це збільшує шанси на отримання гранту?
Так. Я б сказала, майже всі цим займаються.
Угу.
Майже всі цим займаються. Якщо так говорити про класичну модель всього, то воно виступає, я навіть своїм, в мене є школа, я раз на рік проводжу курси по грантам, по грантовому консалтингу, так.
О, клас, я не знаю.
І я наводжу приклад. Наприклад, ми з вами живемо в будинку на березі річці. Все в нас шикарно, але берег постійно грязний, брудний такий. І ми з вами самотужки щосуботи вбираємось, як можемо. І ось якась організація, вона зазначила, що ця річка брудна, і їм потрібно щось зробити для того, щоб вона почистилась. І вони кажуть: слухайте, там десь там люди, ж, ну, може, ми їм допоможемо, надамо гроші на те, щоб вони купили собі обладнання. Оскільки річка довга, будинків багато, вони об'являють такий конкурс. І ми з вами дуже раді, бо нам, в принципі, головне, щоб було все чисто. І ми з вами кажемо: слухайте, дайте нам гроші, ми трактор купимо. Трактора нам буде краще. Нам дають трактор, ми вбираємося краще, надали нам, ще іншим домам. Організація досягла своєї мети. Наступного року, адже воно ж постійно крутиться, вони також об'являють конкурс. Ми з вами зі своїм трактором думаємо, ну що нам там ще можна бути. А тут дистриб'ютор, який ці трактори продає, він в рік продає там 5 тракторів, а тут в нього 10 купило одного року. Він так зрозумів, що цікаво, його інтерес в чому? Продати ці трактори. І він також подає свої послуги на такий конкурс, вже конкуруючи з нами, з тими, кому головне, щоб берег був чистий.
Угу.
А він каже: слухайте, ми просто надамо послуги на наших тракторах. Купляйте в нас там оренду цих тракторів на 20 там, або скільки там місяців, і ми будемо чистити цю річцю.
Угу.
Донор каже: шикарно, шикарна історія, клас. І вже працюємо ми зі своїм трактором, цей дистриб'ютор надає послуги на орендних тракторах, кожен виповнив свою місію. Він підлаштувався під донора, ми з вами зробили те, що нам, в принципі, і було цікавим. Те ж саме проходить майже з кожним заявником. Вам головне мати подкаст, ви можете подумати ті теми, які можуть бути цікаві донорі і в той же час можуть бути цікавими аудиторії.
Угу.
Якщо це доброчесність, то це вже ваша творча, скажімо так, складова, як зробити це цікавим.
Складова. Угу.